Отже, цей онлайн-редактор знаходиться за цим посиланням photopea.com, і на стартовій сторінці ми бачимо, що він може працювати з різними форматами різних програм, таких як Photoshop PSD, Sketch і для GIMP свій формат. Тому підтримує різні формати, навіть RAW формат, це професійний формат для фотографій, і інші формати, як JPEG, PNG, GIF, TIFF, таке інше. Можна створити новий проєкт за допомогою кнопочки «Створити проєкт», назвати його, змінити назву, задати ширину, висоту в пікселах або в сантиметрах, але краще все ж таки це робити в пікселах. І обрати або змінити кількість точок на дюйм. За замовчуванням надано 72 значення, цього достатньо. Також можна змінити бекграунд, тобто фон, за замовчуванням білий. В цьому же віконечці ми можемо обрати шаблони для різних соціальних мереж, таких як Facebook або Instagram, для Stories або для постів, для YouTube і для друку фото. Для друку це різні формати паперу, фото в них свої формати. В даному випадку ми звикли в сантиметрах 15 на 10, тут зображення даються в дюймах, екран мобільний, тобто є різні вже підготовлені шаблони для різних можливостей, потреб. Далі варіант створення – це через файл, або відкрити, або створити. Ну, якщо ми натискаємо «Створити», так само попадаємо в це віконечко, а якщо відкрити, тоді відкривається вже діалогове вікно, щоб завантажити, наприклад, фотографію для редагування. Але перед тим, як перейти до роботи Photopea, хочу показати, яку ми сьогодні будемо виконувати роботу. Це по створенню фотокартки. Ось така фотокартка, вона може бути пов'язана з Україною або з іншою страною. <clears throat> Тобто ми будемо працювати з різними шарами, з інструментами, такими як фігура і текст, ну і зображення також. Якщо ви подивитесь на це зображення, воно називається фотокартка.jpg, формат має, а наступне фотокартка.png. Чи помітили ви відмінності в цих двох фотографіях?
Ну, фон змінився.
Фон змінився. Насправді, в PNG форматі, чим він особливий, у нього є можливість зберігати прозорий фон. Тому це чорний, це не фон, це прозорість. Якщо ось навіть побачити на предосмотрі, так, ми не бачимо, що він прозорий. Здається, що він білий, але якщо його відкрити в Photopea, давайте зараз подивимося, як це буде, чи є можливість перетягти. Зараз дізнаємось. О, є можливість, чудово. Видно вам демонстрація, так? То бачимо, що прозорість – це ось така шахматка. Тобто, коли у нас фон білий, от коли ми, наприклад, JPEG завантажимо, то у нього є фон, бекграунд, він білий. А зображення, зараз відключимо те, що ми відкривали в JPEG, а це у нас фотографія завантажена в PNG, то у нього фон прозорий. Ось ця шахматка, вона показує прозорість. Ось така особливість <clears throat> збереження різних форматів. Найчастіше PNG використовують для передачі фотографій в інтернеті, точніше, не фотографій, а зображень, оскільки є можливість створювати такі прозорі фони. <clears throat> Отже, з чого ми почнемо? Для заготовки нам потрібно було підготувати зображення. Я вже його підготувала, це зображення Києва, і з ним будемо працювати. Можемо його перенести. Давайте подивимося, чи є така можливість. Я думаю, що є, так як ми переносили, да, методом перетаскування ось таким чином. А якщо іншим шляхом, то можна робити файл, відкрити і обрати наше базове фото. Автоматично дається вже ім'я нашому проєкту, і бачите, що за замовчуванням він зберігає його в форматі PSD, що дуже зручно, оскільки ми будемо працювати з шарами. Додаємо фігуру, тобто у нас буде наша фотографія как бы в такой рамочці своеобразной. Тому, щоб додати фігуру, обираємо ось такий інструмент, правою кнопочкою, якщо натиснути, то ми можемо обрати різні різновиди. Виберемо параметричну форму і обозначимо її ось таким чином. Але вона занадто велика, так? Ми можемо її перенести і за допомогою маркерів кутових або бокових змінити положення і розмір.
Можна також змінити колір. Для цього ми повинні виділити знову ж цей інструмент і обрати заповнювач. Ну, давайте для такого, щоб він бросалося в око, візьмемо червоний колір. А далі, так, це у нас помилково. Можна або видалити, або Ctrl-Z натиснути. Отмена действий Ctrl-Z, або ще є ось історія, <clears throat> не можна з допомогою історії откат действий виконати. Отже, у нас є фотографія і у нас є форма. І будемо робити обтинання нашої фото, щоб вона поміщувалась всередині нашої фігури. Для цього ми повинні перенести нашу фігуру нижче зображення, а у зображення зробити обрізання методом маски відсікання. Правою кнопочкою мишки натискаємо, обираємо маска відсікання. І ось зображення вже у нас <clears throat> обрізалось. Можна його змінити методом переміщення так, як нам зручніше, що ми хочемо, щоб наш об'єкт був, наприклад, по центру або збоку, тому що ми хочемо, щоб зображення на задньому фоні було видно. <clears throat> Отже, спозиціонували так, як нам потрібно, і далі будемо переходити до накладання ще одного інструмента, тобто беремо прямокутник, далі подивитись, навіщо це потрібно. Поверх нашого зображення обираємо прямокутник і на все наше полотно його заповнюємо. Обираємо, наприклад, жовтий колір і будемо робити маску відсікання, так само, як і для зображення, щоб наш прямокутничок саме був в цьому розмірі. Далі ми будемо для цього шару робити налаштування. Зараз стоїть у нас звичайний, якщо ми будемо змінювати режим накладання, це називається. Якщо ми будемо змінювати цей режим накладання на різний різновид, то бачимо, що у нас відбувається. Тобто він затінює наше фото з різними ефектами. Хочу сказати, що можна поекспериментувати, але, як на мене, дуже вигідно використовувати саме ось цей режим затемнення, Яскраве таке фото виходить з таким от жовтим відтінком. Якщо ми змінимо колір нашого прямокутника, наприклад, на синій, то, бачите, буде трішки інакше виглядати фото. Тобто, залежно від того кольору, який ми обрали, буде різний ефект. Така тут творчість, можна сказати, проявляється, експериментувати можна з різними кольорами, з різними ефектами. Так, далі перейдемо до додавання тексту. Обираємо інструмент Т, натискаємо на нашому проєкті, з'являється новий шар і вводимо слово, наприклад, Україна. Так, зараз він у нас дуже маленький, 24 пункта. Робимо його більшим і змінюємо, що можна ще змінити. Можна змінити сімейство шрифтів, підібрати, але враховуйте те, що не всі шрифти добре працюють з кирилицею. Я вже обрала за замовчуванням, вже стоїть шрифт, який більш-менш підходить. Далі ми можемо перемістити наше зображення в потрібне місце і за допомогою маркерів змінити його накреслення, тобто збільшити, зменшити. Краще робити текст таким чином, щоб він трішечки був, ну, деякі його літери були за межами нашої фігури, тому пам'ятаєте в прикладі, як це було. Коли ми це зробили, зробимо його двокольоровим. Для цього нам треба зробити дублікат нашого шару з текстом. Ось ми бачимо, що у нас з'явилося два вже шара. І оцей оригінал, назвемо його, ми його винесемо за межі наших шарів з формами і з зображенням. Оскільки ми будемо робити різнокольоровий, наприклад, ось цей текст у нас буде, давайте його зробимо, наприклад, жовтим. Часу зараз немає експериментувати з кольором, але все це ви можете зробити самостійно. А нижчий шар з текстом робимо його, наприклад, синім. А поки що ми не можемо побачити, <clears throat> як буде це виглядати, оскільки ось цей текст накладається на нижчий шар. Розумієте, що шари вони працюють методом накладання. Найнижчий слой, так, і як слої у тортика. Тому для того, щоб Цей текст у нас був всередині жовтий, а зовнішній текст був синій. Нам потрібно також зробити маску відсікання. Натискаємо правою кнопочкою мишки, робимо маска відсікання для верхнього текста. Ось таким чином вийшло. Якщо, наприклад, наш текст наїжджає на фотографію, нам треба його перемістити, то якщо ми будемо переміщати тільки ось цей текст, він зміститься, бачите, як ось він, не зовсім коректно. Тому варто робити зміну саме двох шарів. Для цього кнопочкою Ctrl виділяємо їх разом і далі вже переміщуємо. Вони як би об'єднуються і разом зміщуються, і можна спозиціонувати в потрібному місці. Основні операції я вам продемонструвала, як робити. Далі ви вже можете експериментувати з кольорами, з різними режимами накладання. І останнє, що хочу показати, це збереження нашого і проєкта, і фотографії. Для цього спочатку зберігаємо як PSD формат, щоб всі наші шари збереглися. В даному випадку він уже пропонує такий, як Україна PSD, назвемо йому трішки інакше. Далі зберігаємо у вигляді PNG форматі. Але для цього, якщо ви, давайте ще раз уважно, через меню файл не зберегти, а експортувати як PNG формат. Погоджуємося з тими налаштуваннями, які він пропонує, і натискаємо «Зберегти». Так, це повідомлення безпеки. Наступний формат – це так само експортувати як PNG. Погоджуємося і зберігаємо. Давайте подивимося, що ми отримали. В JPEG форматі ми бачимо, що у нас трішечки виїхало слово А, не слово, а буква А, тому треба це врахувати після того, як зберегли, передивіться, чи все коректно. Він з фоном був, так, а формат PNG на прозорому фоні. Ось така особливість. Далі, коли ви зберегли ці зображення і в PNG форматі, і в JPEG, і сам проєкт в PSD форматі, його варто завантажити як виконана практична робота. Так, Давайте подивимось, якщо вже поки що вона у нас не видана, дедлайн ставимо 15 грудня, видати. Угу. Отже, ви прикріпляєте його як виконане завдання в вигляді цих трьох файлів. Якщо не вдається це зробити, тоді переходите на Google Диск. Зараз зроблю ще раз демонстрацію екрану. Переходите на Google Диск, створюєте папку «Фотокартка» і завантажуєте сюди свої документи, скажімо так, фотографії і проект. І надаєте доступ саме для цієї папки. Відкриваєте доступ і копіюєте посилання, і надсилаєте це посилання через платформу Human. Таким чином, я можу переглянути ваші роботи на Google Диску.